Що, друзі, ми сьогодні знімаємо, ми раді, тому що це відбувається в Харкові. От, у нас сьогодні восьме серпня. десяте, сьогодні десяте серпня, восьмий місяць. От, у нас зйомка для MacPaw. Всі за, зараз все самі побачите. Ми раді, що ми тут, ми раді, що ми вдома і робимо це саме в Харкові. Це важливо, тому що війна війною, але е, треба робити те, що ми робимо. Тому
Привіт, це Мел Відео. Ми змінимо назву і, можливо, коли вже буде цей бек, вона у нас буде інша, але то вже інша розмова. Сьогодні в нас зйомка в Харкові. Ми вирішили знімати саме тут, тому що для нас важливо дати роботу тим людям, які тут залишилися. І, ну, коротше, якось трошки хоча б додати до цього всього життя.
поехали. Исходная позиция, закидывай вперед ее. Хорошо, давай еще раз, немножко левее пошел, понял, по центру пошел. Да-да-да, вот так. И поехали. Оп.
Проект, який ми сьогодні знімаємо, помовчу. Проект, який ми сьогодні знімаємо, він такий напівсоціального характеру. Я потім нормально все це скажу, а Міша просто це як шутєєчку вставив. Бо ми пишемо звук. Мета цього проекту – сказати дякую всім тим країнам, які допомагають Україні в цей непростий час. В нас був досить великий монтажний період перед зйомкою. Так, саме, саме так склалося, що перед тим, як ми знімали, ми вже частину ролику змонтували. Ми використовуємо також стокові кадри, тобто ми купуємо кадри на різних ресурсах. Чому ми прийняли рішення робити так? Тому що нам багато треба європейських кадрів. На жаль, зараз можливості в знімальної команди та й в багатьох людей в Україні немає виїхати, тому ми монтуємо з, зі стоків частково і вже майже місяць кожного дня ми щось покращуємо, щось шукаємо, щось намагаємось зробити ліпше. Дуже сподіваємось, що цей ролик вийде крутим і дійсно буде про вдячність і змотивує людей також дякувати локально тим, хто їм допомагає, родинам, що приютили наших біженців, тим, хто спонсує гуманітарну допомогу і так далі. Команда сьогодні не досить велика, цьому є декілька причин. От перша з них – це те, що, в принципі, в Харкові залишилось не так багато спеціалістів і техніки. От, а, а друга причина, що нам потрібно бути мобільними, аби у випадку чого швиденько змотатись. <laughs> От така от весела історія. За декілька тижнів до зйомки здавалося, що роботи в нас на зйомці буде небагато, ми впораємось за півзміни і все буде отак. Але з часом стало зрозуміло, що все-таки ми, ну, Запланували трошки більше, і навіть е, завтра також буде ще дозйомка невеличка. От, але сподіваємося, що все буде дуже, дуже вдало, добре і класно. От.
І поїхали.
Дякую.
Стоп, э, вроде было классно прям.